Наш мозок розпізнає, зберігає, інтерпретує та об'єднує інформацію, яку він отримує від різних органів чуття, а також від попереднього досвіду. Мозок отримує інформацію через сенсорні системи – зір, слух, смак, нюх, відчуття, а також через вестибулярний апарат. Сьогодні зупиняюся на вестибулярному апараті. Він відіграє фундаментальне значення у всіх діях людини. Через рецептор, який розташований у середньому вусі, він дозволяє отримувати інформацію, пов'язану з рухами, з положеннями тіла і голови у просторі, у просторі, силою гравітації та доставляти цю інформацію до головного мозку. Вестибулярний апарат впливає на гравітаційну безпеку, на напругу м'язів, на координацію рухів, на рівновагу тіла, на зорово-просторову і мовно-слухову обробку інформації, а також на планування рухів. Можливо, ви помічали, що у дитини немає бажання качатися на каруселі та гойдалці. Або навпаки, дитина має завелике бажання кататися на каруселі. Можливо, у дитини морська хвороба під час швидкої їзди на машині. У дитини є страх падіння, спускаючись по сходах. Дитина не має бажання грати в рухливі ігри, або дитина боїться грати в футбол. Це все є проявами дисфункції вестибулярного апарату. Стежте за своєю дитиною, за тим, як вона їсть, одягається, концентрує увагу, стежить зором за текстом і навіть за тим, як вона любить або не любить розчісувати волосся або мити голову, тому що навіть під час цих рухів міняється положення голови у просторі. Вестибулярний апарат коригується за допомогою спеціальних сенсомоторних вправувань та ігор. Деякі ігри я вам покажу у наступному відео.